Вітаю! Сьогодні ми розглянемо найчастіші орфографічні помилки у польській мові і навчимося їх уникати. І перше наше слово «напевно», яке, до речі, перекладається як «точно», неправильно його писати разом, правильно пишемо окремо. Друге слово «наразі», точніше два слова. Перекладаємо як «бувай» або «поки що». Неправильно, знову ж таки, це писати разом, правильно повинно бути окремо. Третє слово «в ogóle». До речі, з ним мають проблему також і самі поляки. Перекладається як «взагалі», «зовсім». Знову ж таки, неправильно писати разом, правильно писати особно, тобто окремо. Наступне це поза тим. Окрім того, що ми навчимося правильно це писати, теж зверни увагу на вимову. Поза тим. Неправильно писати це разом, правильно писати окремо. До речі, поза тим перекладаємо як окрім цього. І наше вже останнє слово co najmniej, яке означає мінімум, щонайменше. Як ти бачиш, неправильно писати разом, знову ж таки пишемо окремо. Запам'ятайте ці правила, щоб грамотно писати польською мовою. А щоб отримати корисні уроки, пишіть у коментарях слово «уроки» прямо зараз, і я надішлю вам їх тут в інстаграмі. Але зробіть це прямо зараз, бо ви ж знаєте, що потім не працює.
Хочете отримати доступ до безкоштовних уроків польської мови? Переходьте за посиланням в описі акаунта.